Турчинов Артем, категорія RX 25-3 Бронкс.
20 кілограм.
Два бліни по 10 кілограм.
10 кілограм.
Та видно чітко звісно. Грам з ними 0. Світиться.
Готовий? 10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1, go! 27 є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Нормально видно, да?
21 є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Що, нічого не працює, да?
10,
А,
11,
Да, то що я замечаю, коли люди знаєш, чого не працює, визначається.
12, 13,
Вони кабани,
14, 15,
і воно
Починає розганяти.
16,
для того, щоб я їй чуєш,
17, 18, 19,
тому що
20,
раніше
21 є. Більше на останній красавчик.
А
Добавив, добавив. Дев'ять. Зарано не злазив, чекаємо калорії. 15 є.
Є.
Давайте, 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 зразу, давайте.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, остання фіксація, прошу. 15.
Є. Все, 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 крайнє коло, поїхали. Давай, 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 давай на максимум. Ще, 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 добавляй.
Тишиня.
Ще, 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 добавляйте, добавляйте.
Яке коло ти робиш? Яке коло робимо?
Все, крайнє.
Все? Єбать. То подиви на час.
9 є.
Все, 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 давайте, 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 поїхали.
1, 2,
Зразу, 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 ще.
3, 4, 5.
Є, є, тут ще, ще, ще.
Більша фіксація. 6,
6.
7,
Ще раз, зразу.
8,
Фіксація.
9.
Є, супер.
Це останнє?
Супер.
Ніхуя собі час.
Вага грифу. Думаю, що видно, блін. Вага блінів.
Коли на трактор пішов, 6:30 було.
Концепт.